Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста діва мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста діва мати дасть вам благодати. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста діва мати дасть вам благодати.
Зайнялась ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу. Прийшли хлопці та дівчата, і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Зірочка на небі ясно засіяла і з Різдвом Христовим людей привітала. Віра і надія в серці оселились, пастухи Ісусу щиро помолились. Хоч віки минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає.
Мороз рум'янить білі лиця, а сніг горить, немов вогонь. В різдвяну ніч свята зірниця торкнулася моїх долонь. У серці свічку засвітила, надія віри і добра, благословенна Божа сила, в різдвяну ніч тобі прийшла, у серці свічку засвітила, надія віри і добра, благословенна Божа сила, в різдвяну ніч тобі прийшла. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Різдво ступилося на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна. Ця ніч прийшла, мовчать гармати, сидять в окопах вояки. Хай подолають супостата найкращі дочки і сини.
Ой, народи всьому світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні утрем цілі, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні утрем цілі, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті підвалі. Ось таке різдвяне свято у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметів. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметів. Так тепер і в нашім часі і роди лихії, від ненависті казяться, хочеться мов змії, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу.
Бо у дітях України та всього народу бачить світло Божих істи, гідність і свободу. Хай московський гір розгине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Отче наш, збережи Україну, дай здоров'я і миру нам всім, щоби жоден солдат не загинув, щоб живим повернувся в свій дім. Дім, де люблять його і чекають, де дружина чи мати не спить, де тебе, святий Боже, благають, наших хлопців захистить. Бережи від ворожої міни, порятуй, як снаряд прилетить, і зимою холодної днини наших хлопців зумій обігріть. Отче наш, збережи Україну, зауваж, не багатство прошу. Хай мир прийде у кожну родину на мою батьківщину святу.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Браття українці, молімося нині, щоб засяяв синьо-жовтий по всій Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте є поле, щоби війни в Україні не було ніколи.
Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерли України ні сила, ні слава. Ще не вмерли України ні сила, ні слава.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі і здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Христос ся рождає!